На Курському напрямку Сили оборони України продовжують гатити ворога. Тенденція наступна. Нагадаю вам, що було численна кількість заяв, численна кількість названо дат, коли, як і де будуть вибивати Сили оборони з Курського напрямку. 1 жовтня, 1 грудня, до Нового року. Остання дата, яку називали в Кремлі, це, мовляв, поспішаємо, треба до інавгурації Трампа вибити Сили оборони з Курського напрямку. Сьогодні 25 січня, інавгурація Трампа відбулася 5 днів тому, а Сили оборони України як тримають позиції на Курському напрямку, так і тримали. Більше того, не просто тримають, але й нищать ворога. 47-ма бригада наша продемонструвала кадри, як вона нищить і перетворює на металобрухт техніку окупантів. За останні 2 дні вони пошкодили 5 бронемашин піхоти разом із екіпажами, знищили ворожу антенну зв'язку та підірвали бліндажі. Окрім того, 47-ма бригада працює, ми вже знаємо про це, можна говорити, на Курському напрямку, 92-га, 95-та, 225-та біля Дар'їно. Вчора показували кадри, як вони розмотують колони техніки. А от зараз повідомила 82-га бригада, що вони ліквідували чергову колону на Курському напрямку. В цій колоні були і танки, і бронетехніка, мається на увазі БМП, також піхота. Тобто всі заяви Кремля про те, що вони, мовляв, будуть втілювати задумане, вибивати сили оборони з Курського напрямку, абсолютно провалюються. Більше того, наші сили оборони продемонстрували, як вони знищили ворожу вчора авіаційну ракету Х-59. Вчора екіпаж одного з катерів Військово-морських сил Збройних сил України знищив ворожу ракету Х-59, яка була випущена з літака Російської Федерації Су-57 та спрямована на цивільну інфраструктуру морського торгівельного порту «Південний». Ну, бачимо, всіма силами і засобами ліквідовуються ворожі ракети, і вже навіть от військово-морські сили демонструють, що, до речі, Су-57 – це один з найновіших літаків Російської Федерації, використовують вже і їх росіяни. І от ви бачите кадри, як і наслідки, і знищення цієї ракети. Велика подяка нашим оборонцям. Також хочу вам сказати наступне, що дуже зараз багато говорять про те, що начебто зупинили допомогу Україні. От видання «Політико» видало вчора цілу статтю про те, що, мовляв, все, не буде більше ніякої військової техніки, озброєння від Сполучених Штатів Америки з приходом Трампа. Американську допомогу Україні заморожено на 3 місяці. Через 85 днів держсекретар Марко Рубіо подасть Дональду Трампу доповідь, у якій Каже, чи доцільно Вашингтону відновлювати підтримку Києва. Про це пише видання «Політико». Зазначається, що накази про припинення роботи стосуються допомоги всім країнам, крім Ізраїлю та Єгипту. Держсекретар Рубіо випустив нове розпорядження, яке зупиняє фінансування більшості поточних програм іноземної допомоги на 90 днів. Цей наказ, який став несподіванкою для співробітників Держдепартаменту, поширюється на військову допомогу Україні. Розпорядження розіслане в усі дипломатичні та консульські установи. Вимагає, щоб співробітники відомства виконали наказ про припинення роботи майже за всіма наявними програмами іноземної допомоги, як зазначено в документі. Воно набуває чинності негайно. USAID також призупинив проєкти з підтримки України, включно зі школами та медичною допомогою, пише Reuters. Повідомляється, що серед заморожених ініціатив програми підтримки шкіл, надання медичної допомоги, включно з екстреною допомогою матерям і вакцинацією дітей.